Теплові помпи виробництва шведської компанії Nibe широко відомі у світі завдяки впровадженню наймасштабніших проєктів із використання енергії землі у цілях опалення і кондиціювання. Відвідувачі осіннього будівельного форуму у Львові змогли ознайомитися із асортиментом обладнання та можливостями компанії, що забезпечує Європу та Америку тепловими помпами найновішого покоління.
Їхня потужність – це біля мільйона теплових помп в рік.
Окупність нетрадиційної енергетики збільшилася в рази, зважаючи на здорожчання імпортного газу для населення. Економія завдяки енергії землі стала ще більш відчутною.
Споживач може зекономити до вісімдесяти відсотків коштів на опалення. У нас десятки запущених проєктів, вони всі чудово працюють, чудово всі себе зарекомендували.
На увесь спектр обладнання надається семирічна гарантія. Nibe Україна. Продаж ефективних теплових помп для багатоквартирного будівництва, бізнесу та індивідуальної забудови.